Вітаю вас! Звіт про збір сьогоднішніх грибів. Це вівторок, серпень місяць, шосте число. Дощ був два дні назад, але, чесно кажучи, я йшла по парку. Сухо було неймовірно. І грибів обмаль. Дійсно, де-не-де. Ну, от, корзинка получилась все-таки і не маленька. Моховичків багатенько, є пару дощовиків, кілька сироїжок, причому деякі дуже хороші. От така сироїжечка. А то моховики різнопланові. Запах у них прекрасний. Кілька білих груздів, теж дуже хороших. Ну, в общем-то, немала корзинка. Хоча, звісно, хотілося білих. Ну, якщо буде ще хоча б за ці дні парочку таких дощів, то можна буде на щось надіятись. <clears throat> Якщо ні, то це вже тоді вся надія на жовтень місяць, коли спеки точно не буде. І незалежно від того, буде багато дощів чи ні, гриби все рівно будуть. <clears throat> Ось така ситуація сьогодні в парку. Алича, отакі гриби. Ну і прогулянка, звичайно. Прогулянка була просто чудова. Вітерець, тепло. І вже обмаль, комарів майже немає. А це теж приємна така грань прогулянки. Будьте здорові!